Оцінюю, що зробила моя собака з моєю хатою по десятибальній шкалі. Перше. Погризла майже усі мої носки. Три бали. Це не проблема, я можу купити нові носки. Друге. З'їла десь чотири зарядних пристрої для мого телефону. Одного разу з'їла е, новий зарядний пристрій, який я ще навіть не встигла використати. Е, оцінюю це в сім балів, повна хуйня, не советую, дуже обідно. Третє. Е, розбила чашку і носила в писку скло десь хвилин п'ять. Оцінюю це в десять балів, дуже небезпечна хуйня, не надо так. Четверте. Зірвала штори разом із карнізом два рази. Оцінюю це в сім балів. Обідно, але можна повішати назад. П'яте, але найважливіше, зробила підкоп з коридору в ванну. Це в двадцять п'ять балів, повна хуйня. Я не знаю, що робити, тепер у мене в підлозі дирка. Шосте. В дитинстві напісяла мені на паркет так, що в ньому залишилась пляма. Оцінюється в десять балів. Мені потрібно зривати паркет. І бонусний рівень: на вулиці вона втекла за вороною і вибігла на дорогу. Оцінюється в сто п'ятсот мільйонів балів. Напишіть мені у коменти, що робила ваша собака з вашою хатою.